Привіт, друзі! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. Сьогодні ми поговоримо про болючу тему для багатьох компаній – це плинність кадрів. Або, простіше кажучи, про звільнення співробітників. І плинність кадрів – це постійний рух персоналу в організації, коли одні працівники звільняються, а на їх місце приходять інші. Це явище, яке, на жаль, знайоме майже кожному бізнесу, кожному підприємцю, і воно несе за собою значні витрати. По-перше, це фінансові витрати на пошук, найм та навчання нових працівників. По-друге, це втрата цінних знань та досвіду, які накопичували ті, хто звільнився. І по-третє, це зниження продуктивності на період адаптації нового працівника. Все це в комплексі негативно впливає на ефективність бізнесу. І сьогодні ринок праці динамічно змінюється. Конкуренція за таланти зростає з кожним днем, тому утримання цінних співробітників стає стратегічно важливим завданням для кожної компанії. Саме тому у цьому відео ми детально розглянемо ключові причини, через які співробітники вирішують звільнитися. Ми проаналізуємо найпоширеніші фактори, що впливають на рішення про звільнення, та надамо вам інформацію, яка допоможе запобігти плинності кадрів у вашій компанії. Тож, якщо ви хочете зрозуміти, чому ваші співробітники йдуть та як це зупинити, залишайтеся з нами. Отже, давайте детально розглянемо, що ж насправді змушує людей залишати свої робочі місця. Ми проаналізуємо найпоширеніші причини, які зустрічаються в різних компаніях та індустріях. І як би це не звучало банально, але одна з найочевидніших причин – це низька заробітна плата та відсутність перспектив зростання, тому що кожен хоче отримувати гідну винагороду за свою працю та бачити можливості для кар'єрного розвитку. І якщо компанія пропонує зарплату нижчу за ринкову або ж не має прозорої системи підвищення зарплати та кар'єрного розвитку, то співробітники, особливо талановиті та амбітні, такі продуктивні, рано чи пізно почнуть шукати кращої можливості, да, як кажуть, кращої долі. І наступна вагома, хоч можливо також звучить банальна причина, це поганий менеджмент та лідерство. Навіть висока зарплата не зможе втримати людину, якщо вона працює під керівництвом некомпетентного або токсичного керівника. Мікроменеджмент, постійний контроль кожного кроку, відсутність зворотнього зв'язку, несправедливе ставлення, фаворитизм – це все руйнує мотивацію та створює негативну атмосферу в колективі. У сучасному світі все більше людей цінують баланс між роботою та особистим життям. Перепрацювання, ненормований графік, відсутність гнучкості – це все призводить до вигорання та бажання змінити роботу. Компанії, які ігнорують потреби працівників у відпочинку та особистому часі, ризикують втратити своїх найкращих фахівців. І важливу роль відіграє корпоративна культура. Токсична атмосфера, конфлікти, плітки, відсутність командного духу – все це створює Неприємне робоче середовище, в якому важко залишитися продуктивним та вмотивованим. Нечіткі цінності компанії, розбіжність між заявленим та реальними цінностями також можуть стати причиною звільнення. Багато людей прагнуть до розвитку та навчання. Стагнація, відсутність цікавих завдань, рутина – це все призводить до відчуття, що людина застрягла на робочому місці. Якщо компанія не інвестує у розвиток своїх співробітників, вони починають шукати можливості для професійного зростання в інших місцях. Кожен хоче, щоб його працю цінували та визнавали. Ігнорування досягнень, відсутність похвали та заохочень, недостатній зворотній зв'язок щодо результатів роботи – все це демотивує та призводить до відчуття, що праця людини нікому не потрібна. А ще є конфлікти з колегами. Це така ще одна поширена причина звільнення. Особистісні конфлікти, конкуренція, відсутність комунікації можуть отруювати робочу атмосферу. Важливо, щоб керівники ефективно вирішували конфлікти та створювали умови для здорової комунікації в колективі. І нарешті існують об'єктивні причини, на які компанія не завжди може вплинути. Це зміна життєвих обставин, переїзд, сімейні обставини, проблеми зі здоров'ям – це фактори, які можуть змусити людину змінити роботу. І ми з вами детально розібрали основні причини, чому люди звільняються. Тепер давайте перейдемо до найважливішого. Як компанії можуть запобігти плинності кадрів та утримати своїх цінних співробітників? Існує ряд дієвих стратегій, які допоможуть створити умови, в яких співробітники будуть відчувати себе щасливими та вмотивованими. І перший крок – це регулярний моніторинг рівня задоволеності співробітників. Важливо постійно тримати руку на пульсі та розуміти, що відбувається в колективі. Для цього можна використовувати різні методи: опитування, в тому числі анонімні, анкети, особисті зустрічі з керівником або HR-фахівцями. Це дозволить вчасно виявляти проблеми та реагувати на них. Створення прозорої системи оплати праці та кар'єрного розвитку – це ще один ключовий фактор. Співробітники повинні розуміти, як формується їхня зарплата та які можливості для професійного зростання існують в компанії. Ринкові зарплати, бонуси, премії, чіткі критерії для підвищення на посаді, можливості для навчання та підвищення кваліфікації – все це створює відчуття справедливості та стимулює до розвитку. Розвиток лідерських якостей у керівників є надзвичайно важливим. Саме від керівника залежить атмосфера в команді та рівень мотивації співробітників. Тренінги з управління персоналом, емоційного інтелекту, ефективної комунікації допоможуть керівникам стати справжніми лідерами, які вміють мотивувати, підтримувати та розвивати своїх підлеглих. Формування позитивної корпоративної культури – це створення атмосфери довіри, взаємодії та підтримки. Тімбілдинги, корпоративні заходи, спільні проекти – все це сприяє згуртуванню колективу та створення командного духу.
Забезпечення балансу між роботою та особистим життям – це важливий аспект утримання співробітників. Гнучкий графік, можливість віддаленої роботи, додаткові вихідні або дні відпочинку – все це допомагає співробітникам поєднувати роботу з особистим життям та запобігає вигоранню. І створення можливостей для професійного розвитку – це інвестиція в майбутнє компанії. Навчальні програми, курси, конференції, менторство – все це дозволяє співробітникам розвивати свої навички та залишатися конкурентоспроможними на ринку праці. Впровадження системи визнання та заохочення – це важливий елемент мотивації. Публічна похвала, премії, бонуси, матеріальні заохочення, такі як додаткові вихідні або подарунки – все це показує співробітникам, що їхню працю цінують. А ще ефективне вирішення конфліктів – це запорука здорової атмосфери в колективі. Важливо вчасно реагувати на конфліктні ситуації та використовувати ефективні методи їх вирішення, наприклад, медіацію. І останній, але не менш важливий пункт – це проведення екзит-інтерв'ю. Розмова з співробітником, що звільняється, дозволяє отримати цінну інформацію про причини його рішення та виявити слабкі місця в роботі компанії. Аналіз результатів екзит-інтерв'ю допоможе покращити умови праці та запобігти майбутнім звільненням. І застосовуючи ці стратегії на практиці, компанії можуть значно знизити плинність кадрів та створити умови, в яких співробітники будуть відчувати себе цінними та вмотивованими. І ми розглянули широкий спектр факторів, які можуть вплинути на рішення співробітника про звільнення. Від рівня заробітної плати та можливостей для розвитку до атмосфери в колективі та стилю управління. І все це відіграє важливу роль. І важливо пам'ятати, що профілактика плинності кадрів – це не просто витрати, це інвестиція в майбутнє вашої компанії. Утримання талановитих та досвідчених співробітників дозволяє зберегти знання, підвищити продуктивність та створити більш стабільну та успішну команду. І я сподіваюся, що це відео було корисним для вас і допоможе вам створити кращі умови для ваших співробітників. Не забувайте, що знання – це сила, але тільки застосовані на практиці вони приносять реальні результати. Тому я закликаю вас, впроваджуйте отримані знання у своїй роботі, експериментуйте, аналізуйте та постійно вдосконалюйтесь. Так що дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво та інформативно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, діліться цим відео з колегами, яким воно може бути корисним. Та, звичайно ж, пишіть свої коментарі та запитання. Мені буде дуже цікаво дізнатися вашу думку. До нових зустрічей на каналі ДІАГНОЗ HR.